Ну що, друзі, поєдинок у крузервейті на нас очікує. Тут вже важкіші хлопці, вагова категорія до 91 кілограму. Денис Кобець проти Дениса Веселова. Ну і першим в ринг з'являється Денис Кобець на прізвисько Флоумастер, і це для нього другий поєдинок у профі-кар'єрі. Йому 20 років, він представляє місто Запоріжжя. Один єдиний бій він провів проти Геворга Манукяна у травні цього року на івенті в Києві після повернення бронзового призера чемпіонату світу Манукяна в ринг.
Ваші оплески, Денис Кобець, Запоріжжя. До червоного кута рингу запрошується дебютант професіонального боксу.
І він програв нокаутом у другому раунді.
Він представляє місто Герой Одеса. Йому 28 років, зріст 1,81 м. Зустрічайте, Денис Веселов!
Ну і суперником сьогодні у Кобця буде Денис Веселов, дебютант професійного рингу. Денису Веселову 28 років. Він представляє боксерський клуб 12 унцій, місто Одеса. Тренується під керівництвом Максима Баскакова. Веселов, до речі, є майстром спорту з фріфайту, чемпіоном України з ММА, чемпіон Європи з ММА, чемпіон Одеської області з боксу, ну і також був фіналістом чемпіонату України з кікбоксингу. Ось такий хлопчина, який вирішив дебютувати на професійному ринзі.
Отже, Денис Веселов, дебютант професіонального рингу.
Ось така група підтримки у Веселова в цьому поєдинку.
І ваші оплески нашим ультра Сегетка.
Але суперник дуже непростий. Денис Кобець, якого ми також бачили і в професійному ММА. До речі, нещодавно, ще у травні цього року, він провів свій дебютний поєдинок у професійному ММА. Бився тоді з Олегом Сухаренком, якщо не помиляюся, на івенті від FCFC Fight Night. На івенті FCFC Fight Night 8 у Києві, і тоді він програв своєму суперникові технічним нокаутом у другому раунді.
Отже, Денис Кобець, Запоріжжя, Денис Веселов, Одеса.
Ну і, до речі, Віктор Гуров секундує Денису Кобцю.
Перший раунд.
Отож, друзі, поїхали. Перший раунд, чотирираундовий поєдинок у крузервейті. Денис Кобець проти Дениса Веселова.
Ось так провалюється зараз Кобець. Ну і одразу ж тут бездоганний правий правий у виконанні Веселова. Працює по поверхах одразу ж Веселов, намагається впіймати свого суперника. Ну і подивіться, розмашистий правий боковий від Веселова. Але одразу ж тут помітні огріхи в боксерській техніці у Кобця, який намагається розмашисто пробивати і дещо сумбурно себе поводить в дії. Підтискає зараз Веселов, але без ударів. Намагається впіймати свого візаві. А ось тут непогано назустріч намагався і пробити правий прямий. Кобець впіймати свого суперника, але не вдалося у такій ситуації. Пішов вперед зараз Веселов, підтискає зараз Кобця. І ось тут одразу ж проблеми. Тут просто колихає Дениса, але він залишається на ногах. На відході тут намагається попрацювати Кобець, але одразу ж тут акцентований удар пропускає Денис. Трохи більше хвилини залишається до завершення першого раунду. Часу ще багато в обох. І ще раз відзначу, друзі, один єдиний удар може вирішити долю цього поєдинку. Нічого не робить зараз Кобець. Тут ледь не впіймав Веселов свого суперника. Ну і продовжує розмашисто працювати. Зараз Кобець, Андрій Пашнюк у куточку Дениса Кобця. Відомий український проспект ММА, який також є родом, до речі, з Запоріжжя. 25 секунд до завершення першого раунду. Пробиває по корпусу, потужно пробиває Веселов, ну і, звичайно ж, відчуває ці удари. Кобець. Важкий раунд. Важкий раунд для представника Запоріжжя. Останні 10 секунд.
Отже, перший раунд завершено.
Ну і, до речі, рефері не представив Віктор Фесечко.
Денис Кобець, Запоріжжя, Денис Веселов, Одеса.
Обслуговує цей поєдинок. Ну і перший раунд завершений. Денис Кобець проти Дениса Веселова.
Протистояння Денис Кобець, Денис Веселов.
Хайлайти від наших режисерів. Ми подивимося, що буде відбуватися у другому раунді.
Другий раунд.
Одразу ж натикається на лівий джеб свого суперника Кобець. Ну і подивіться. Знову ковтає ще один акцентований удар від свого суперника. Не встигає зараз просто Кобець, намагається розмашисто діяти. Звичайно. Видно, що відсутня аматорська школа боксу у Дениса Кобця. Ну і дуже важко йому на рівних працювати проти Веселова, який продовжує бомбардувати свого суперника. І не зупиняється. Затискає він зараз Кобця, тут повністю перекривається, просто продовжує ледь-ледь бігати по рингу Кобець. Але ось тут не форсує події Веселов. Без якогось сумбуру. Ну що тут? Нічого собі. Все ж таки перший нокдаун бере коліно зараз. Кобець відраховує Віктор Фесечко, по корпусу влучив Веселов, але не підіймається Денис. Ну і все. Це нокаут, друзі, не підіймається Денис Кобець. Ну і таким чином Денис Веселов у своєму дебютному поєдинку на професійному рингу перемагає свого суперника. Перемагає нокаутом у другому раунді. Все дуже важко було для Кобця, але він зробив максимум у цьому бою, але програв його достроково. Друга поразка для Кобця у професійній кар'єрі, ну і перша перемога в активі Дениса Веселова.
Отже, дорогі друзі, нокаутом у другому раунді перемогу в цьому поєдинку здобув боксер із міста Одеса, дебютант професіонального рингу Денис Веселов!
Так, друзі, нокаут у другому раунді у цьому поєдинку перемагає Денис Веселов, здобувши свою першу перемогу на професійному ринзі.